Топ-20 інструментів для ефективної розвідки. Поїхали. Треба знайти субдомени, використовуємо Amass. Дуже гарно працює зв'язки Subfinder. Не забуваємо про ключі API. Для роботи з хмарними сервісами використовуємо CloudEnum, ScoutSuite або CloudFox. DNSX – це утиліта для фазінгу DNS. Треба зробити скріншоти для всіх субдоменів? Не проблема, у пригоді стане цей інструмент. Для простого варіанту перебору файлів можна використовувати dirsearch або аналогічний інструмент, наприклад, GoBuster. Для більш просунутого сканування, особисто я його полюбляю, зручніше використовувати ffuf. Дуже крутий інструмент для роботи з JSON, схожий на grep, sed, awk, jq. Для пошуку та сканування портів і сервісів використовуємо Nmap або Nullbulge. Masscan може відправити до 10 мільйонів пакетів менше ніж за 5 хвилин. Nuclei допоможе знайти витоки даних. Karma v2 – сучасний фреймворк, який використовується професіоналами. Bbot – фреймворк, створений спеціально для багхантерів, дуже крутий, рекомендую. Re-ng автоматизує всі ваші процеси від розвідки сканування до вразливості.